Так, ребята, привіт. Приїхав до нас прицеп на ремонт. Прицепу вже десь около 2 років. Виглядить він, в принципі, хорошо і достойно. Ніякої ні ржавчини, ні гнилі, ніде нічого. От так він виглядить. А случилось з ним наступне, що клієнт, хазяїн, що то не розчитав і ввалив отбойник на дорозі. Получається, в результаті чого було погнуте крило. Ми його підшаманили, підрихтували. Кстати, дивіться, в чому преимущество наших крил, що, я ж кажу, можна їх підрихтувати і назад поставити, і вони будуть і далі служити. Не треба купляти нового. Тобто можна робити, із цього ж зробити, <laughs> сліпити пулю. Далі. Була до того вмятина така диромаха. Ось від неї залишилися запчасті. То що ми зробили? Вирізали таку латку, поставили. Давайте з сторони піду. Взяли, у нас куски від фанери є, ми так от вирізали таку латку, поставили, вліпили. З цієї сторони, з вулиці, виходить, поставили таку от ляпуху. За все скрутили між собою з допомогою саморезів. І вийшла така от, можна сказати, безпалівний ремонт. Він якби присипався пилюкою, було все геть безпаліво. Зробили з одної сторони, хоча потім кажу, давайте зробимо і з другої сторони, для того, щоб було все хоч якось, значить так і треба. <laughs> Ну, так що зробили з двох сторон. От так от вийшло у нас. Там замазано герметиком все. Тут замазано герметиком внутрі шви все. Тут так само між собою герметик проложений і скручений саморезами. По бокам теж везде проложений герметик. Так що, дивіться, ребятушки, в чому преимущество фанерних прицепів? Що їх можна ремонтувати не тільки міняючи всю бочину, а й ремонтувати именно локально, именно місто пошкодження. В середньому, дивіться, якщо замінити пів бочини, це пів листа фанери, фанера з роботи, десь обійдеться по мінімуму, це десь 1500 по мінімуму. Цей ремонт обійшовся йому десь порядка 500 гривень разом з ремонтом крила. Тобто це так по-божески зробили б його, вкліпалися і все, буквально там час роботи. От і вам результат. Був би у нас, а кстати, був би у нас металевий борт, як багато ставлять на заводських прицепах, була б глина. Вибили бочину, потім його рихтувати вже толку не буде, прийшлося б тоді вирізати, або десь заказувати, або, коротше, гемора було б, мабуть, на пів прицепа нового. Так що, ребятушка, за фанерою будущее.